Я зараз працюю в Донецькому національному університеті в екзилі. Я є керівником прес-центру Донецького національного університету. А до приїзду в Вінниці, до подій на Донбасі я займався громадською діяльністю. У мене була невеличка громадська організація, такий невеличкий аналітичний центр, яким ми займалися аналізом інформаційної політики, розвитком громадянського суспільства. Але, на жаль, доля склалася по-іншому, і ми зараз трошки займаємось іншою діяльністю, але плануємо повертатися все ж таки в цей громадський простір.
А розкажіть, будь ласка, свою історію, якщо можна, кількома словами. То чому ви були громадська діяльність, а тут ви сьогодні вже очолюєте прес-центр Донецького університету в Вінниці.
До війни, в принципі, десь на протязі 7 років я працював в громадському секторі, в різних організаціях, починаючи з благодійних організацій, там, організації, які працювали з молоддю, з підприємцями, ну, дуже широкий спектр. Десь у 2010 році після стажування в Сполучених Штатів вирішив відкрити свою громадську організацію. І така основна діяльність – це, ну, аналітичний центр, який би займався аналізом інформаційної політики, співпраці там з засобами масової інформації, розвиток ЗМІ, розвиток інформаційного простору Донецької області. Але в події 2014 року внесли дуже серйозні корективи і в професійну діяльність, і в особисте життя, тому трошки все змінилося. Я з Донецька виїхав наприкінці серпня, коли вже просто була певна загроза здоров'ю життю. Причини зараз, ну, не хотів би називати, але, ну, були об'єктивні причини, що треба було виїжджати. Після того, як я виїхав з Донецька, я приїхав в Дніпропетровську область, потім в Київ. Почали ми там налагодили контакти з колегами, які переїхали з Донецька, з ким ми працювали. Вже планував жити в Києві, працювати в Києві, продовжити громадську діяльність, але в 2014-му восени я поступив в аспірантуру Донецького національного університету, і після того, як він переїхав у Вінницю, поступила пропозиція взяти мене на роботу і очолити прес-центр Донецького національного університету, тому що дуже багато років працював саме в сфері зв'язків з громадськістю, і от ми почали працювати. Я з листопада вже знаходжусь у Вінниці, ми працюємо. Чесно кажучи, цей рік повністю присвятив себе університету, тому що дуже була складна ситуація. Ми приїхали взагалі в Вінниці, окрім будівель, які нам видала місцева влада, які ми, ну, орендуємо, взагалі нічого не було. Пусті стіни, окрім відновлення матеріально-технічної бази, треба було ще проводити певну інформаційну кампанію, роз'яснювати, по-перше, нашим студентам, що ми виїхали, що ми залишились, що ми відновлюємо свою роботу, тобто, що те, що залишилось в Донецьку, то вже не є Донецький національний університет, а він в Вінниці.
Угу.
Тобто, певні такі бар'єри інформаційні треба було розбивати, тому що Донецький інформаційний простір, да, був захоплений, і дуже потужна пропаганда, і дуже багато дітей, і викладачів, і співробітників такі в омані знаходились, і треба було пробивати цю пропаганду, виходити на людей, інформувати як внутрішню аудиторію, так і зовнішню, да, там і органи влади, щоб бачили, що ми працюємо.
То є з чим працювати, було з чим. Угу.
Треба було налагоджувати комунікацію з місцевою громадою. В принципі, ми дуже вдячні от вінничанам за те, що дуже тепло нас зустріли.
Вінницька громада зустріла.
Дуже дуже добрі люди, дуже, дуже багато нам допомагали і допомагають. Я думаю, що будуть допомагати. Потім засоби масової інформації, тому що дуже багато було негативу, дуже багато було такої інформації, яка стереотипної інформації, стереотипи, стигматизація була, і треба з цим було працювати.
Стереотипів.
І десь протягом 3 місяців ми з цим боролися, потім ми вийшли на такий нуль, коли вже ми почали говорити про те, що дійсно у нас відбувається.
Угу.
Слава Богу, почалася відновлюватися матеріально-технічна база, нам дуже багато і місцевих донорів помогло, дуже потужну підтримку ми отримали від посольства Сполучених Штатів, від фонду відродження у нас реалізується от дуже потужний проєкт «Європейський розвиток ДонНУ» у Вінниці.
Угу.
Дуже багато меценатів, приватних людей, ну, приватних осіб, які надали допомогу. Дуже вдячні меценату з Канади Джиму Темертею, який надав матеріальну допомогу фінансову, що 120 співробітників з родинами мали можливість отримати фінанси, і 3 місяці ми могли оплатити оренду житла.
Угу. Тобто це така особиста ініціатива була мецената.
Так, і що дуже цікаво, він родом з Донецька. Він з батьками виїхав в Канаду, потім, коли склалася оця ситуація,
Тобто це діаспорянин наш, так?
да, Українська канадська фундація вийшла на Опору, Опора вийшла на місцевий фонд «Подільська громада», і через яку надавалася саме фінансова допомога.
Угу.
Але, ну, завдяки саме Джиму ми отримали дуже потужну підтримку, тому що, чесно кажучи, дуже дороге житло, а враховуючи те, що з оплатою труда була проблема, тому що університет перереєструвався як нове Юридична особа, поки там рахунки і так далі.
Угу.
Дуже багато, десь 3 місяці, наші 4 місяці наші викладачі, співробітники взагалі не мали грошей.
Нюанси не вистачало.
Але, ну, до Нового року всі ці проблеми вирішили, тобто виплатили всі заборгованості. І тобто трошки ми так підтрималися. А навесні, да.
Тобто стаєте на ноги вже, да?
І, в принципі, постійно до нас приїжджають делегації із-за кордону, і місцеві, дуже багато таких перспективних проєктів. І з норвежцями ми от зараз плануємо, ведемо переговори про будівництво академмістечка у нас десь тут.
Тобто це інфраструктурний проєкт буде, да?
Так. От, але зрозуміло, що це дуже потужний такий проєкт, і зараз іде.
Можливо, залучати ще додатково потрібно партнерів.
Так, дуже плідно співпрацюємо з Британською радою. От, так що перспектив дуже багато. Не дивлячись на те, що ми там втратили дуже багато, у нас було 11 корпусів, дуже багато техніки, автопарк. Тобто ми приїхали взагалі без нічого. Єдине, що залишилось таке фундаментальне з того університету, наші співробітники змогли вивезти прапор.
Угу.
Слава Богу, є така традиція, якщо військовий підрозділ зберігає свій прапор, то залишається в, ну, як там, частина.
Це великий символ. Угу.
Якщо б ми його втратили, то, ну, морально б то ми психологічно підірвалися б і важко було б. Але прапор вивезли, він є.
Так.
Але ця ситуація, яка відбулася в Донецьку, вона, ну, дозволила провести дуже серйозну переоцінку і цінностей, і взагалі всього, що відбувалося до, під час і те, що буде відбуватися. От. Сподіваюся, що все буде добре, і дійсно нам дуже повезло, що ми переїхали разом. У нас дуже багато друзів залишилось, колег, знайомих. Тобто ми таки великою родиною переїхали, і нам трошки легше, ніж іншим переселенцям.
Так, це справді.
Це серйозні перспективи. Головне, що ми зберегли цей дух університетський наш, але змінилась сама система взаємовідносин.
Угу.
Тобто, якщо раніше вона така була жорстка вертикаль і так далі, то зараз дуже все гнучко.
Угу. Більше демократичності, да?
Демократично, така гнучка система, що можна там вирішувати дуже швидко питання.
Угу.
До ректора можна підійти, проректора. Тобто, як наші колеги кажуть, що ми зараз були в одному окопі, де немає, є певна субординація, але от такі більш горизонтальні зв'язки.
Угу. Да. В силу обставин.
Да, і тому дійсно у нас такий університет вже родинного типу, що дуже так породнилися і морально, і духовно.
Угу.
От, і тому сподіваюся, що все у нас буде добре.
Да, взаємно.